Щороку в пологовому Центральної міської лікарні народжується понад 1300 дітей. Кожна десята дитина з них потребує реанімаційної допомоги, а близько 4% під'єднують до апарату ШВЛ.
Ці дітки, які народжуються передчасно, так звані ранні пташки, значить, у них не дозріла система вентиляції власна. І тому вони потребують обов'язково додаткової респіраторної підтримки. Крім того, діти, які народилися, ну, скажімо, з якимись вадами, вади серця, вади легень, вони теж потребують вентиляції додаткової.
Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених двоє дітей під'єднані до апаратів ШВЛ. Щоб рятувати ще більше дитячих життів, пологовому був вкрай потрібен додатковий апарат штучної вентиляції легень.
Потреба в обладнанні буде завжди, тому що воно має термін використання і з часом потребує своєї заміни. Протягом 2024 року у нас таких важких дітей було більше ніж 80. Тобто це достатня кількість. Плюс не забуваємо, що місто Чернівці найбільш безпечне місто в Україні, і тому люди, які шукають більш безпечного міста, вони, безперечно, будуть все більше і більше з'являтися в нашій області. І дай Бог, щоб вони народжували.
Новий сучасний апарат ШВЛ передали лікарі з австрійського міста Айзенштадт.
Ich freue mich, vor einem halben Jahr war ich
Півроку тому я був в Україні і мав можливість передати апарат сонографії для проведення УЗД новонароджених, зокрема обстеження голівки та кульшових суглобів. Після цього я дізнався, що лікарня потребує апарату штучної вентиляції легень для немовлят. Я був вражений тим, яку важливу та грандіозну роботу виконує ваше відділення, і вирішив допомогти, передати необхідне обладнання. Апарат виготовлений міжнародно відомою компанією, тож забезпечення запчастинами не стане проблемою.
Новонароджені можуть залишатися під'єднаними до цього апарата від кількох днів до місяця або навіть довше. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.